Всім привіт! З вами Арсеній, і сьогодні ми будемо грати Fut 17 Draft. Вибираємо тактику. Ми виберемо 3-4-3. Тепер ми вибираємо капітана. Ми будемо збирати іспанську Ла Лігу, і тому ми візьмемо Модріча. Виберемо страйкера. Ми виберемо іспанську Ла Лігу, тому ми беремо Суареза. Тепер ми візьмемо лівого вінга. Візьмемо Караско, тому що він з Ла Ліги. Тепер візьмемо правого вінга. Візьмемо Ліонеля Мессі, тому що він з Ла Ліги. Тепер візьмемо лівого півзахисника. Візьмемо ось цього Джоні. Він з іспанської Ла Ліги. Тепер візьмемо центрального півзахисника. У нас попадається Касеміро. Він не є на позиції центрального півзахисника, але він з іспанської Ла Ліги. Візьмемо, тепер виберемо правого півзахисника. Ми візьмемо Вітло, тому що він з іспанської Ла Ліги. Тепер будемо вибирати захисників. Візьмемо Савича, тому що він з іспанської Ла Ліги. Візьмемо Хіменеза, тому що він з іспанської Ла Ліги. Візьмемо Івана Ремісту, тому що він з іспанської Ла Ліги. Тепер виберемо воротаря. На жаль, у нас немає воротаря з іспанської Ла Ліги, тому ми виберемо воротаря з найбільшим рейтингом. Тепер будемо вибирати запасних. На запасних ми будемо вибирати гравців з найбільшим рейтингом.
Виберемо Філіпа Луїза, і тому ми його можемо поставити замість Івана Реміза, тому що у Філіпа Луїза більший рейтинг. І він з іспанської Ла Ліги. Тепер ми виберемо Родрігеса. Ми можемо вибрати Тіаго. Вибираємо Погба. Виберемо Адуріза. Візьмемо Жівінцо. Виберемо Мертенса. Виберемо Перотті. Нам попадається легенда і Юнгберг, тому ми його візьмемо. Поставимо його зразу замість Вітула, щоб у нас був кращий рейтинг. Візьмемо Снайдера. Тут ми візьмемо Де Хеа. Тому Де Хеа ми можемо поставити замість Субашича, тому що в Де Хеа більший рейтинг. Ми зараз подивимося, чи ми можемо ще щось змінити. Ми нічого вже не можемо змінити. Тому зараз ми закінчуємо. У нас вийшов драфт з рейтингом 184. І зараз ми зіграємо матчі. Граємо. Ми граємо проти Вольфсбурга. Касеміро забиває. Ми виграємо у цьому матчі. Проходимо далі. Тепер ми не знаю, проти кого граємо, але Месі забиває, Суарес забиває. Джоні, Месі, Джоні. Ми перемагаємо з рахунком 5-1. Тепер ми граємо в півфіналі проти Реала Мадрида. Іско забиває, Модріч, Караско, Суарес. Ми перемагаємо 3-1. Джоні, Суарес, Бензема. Ми перемогли 5-2. Тепер ми граємо у фіналі проти Челсі.
Педро на першій, Суарес, Азар, Мозес. 1-3 ми поки що програємо. І ми перемагаємо у цьому матчі. Суарес на 82-й, Суарес на 84-й і Касеміро на 89-й забили. Закінчуємо наші прибутки. Золота пачка, преміум золота пачка, преміум золота пачка. Відкриємо спочатку золоту пачку. Нам попадається Джуліо Цезар, Віктор Вальдес, Мане, Інформ, Штекеленбург, Інформ, Шмайхель і Колодзейчик. Зберігаємо їх. Відкриваємо преміум золоту пачку. Нам попадається Фернандіньо, Яго Аспас, Іммобілє, Інформ Ган, Крішито, Перес. Зберігаємо. Преміум золота пачка. Нам попадається Ляказет 87, Бен Арфа 84, Ензонзі 82, Санчес 79, Раджі 78, Вісенте Гомес 78. Зберігаємо. Закриваємо. Виходимо. Тепер будемо додавати гравців до нашої команди. Вибираємо страйкера. У нас є Ляказет. Ми візьмемо його. Другого страйкера ми візьмемо Іаго Аспаса. На цю позицію ми візьмемо Бен Арфа. На лівого півзахисника ми візьмемо. У нас, на жаль, немає гравців на цій позиції поки що. На правого півзахисника ми маємо Саудіо Мане. На центрального півзахисника ми маємо Фернандіньо. І ще ми виберемо Переза. На центрального захисника ми виберемо Колознійчика, Раджі, а на цю позицію третього центрального захисника у нас поки що нікого немає. І у нас є воротар Джуліо Сезар. Ось такий получився у нас драфт FIFA 2017. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!